Баді. Баді? Іди, іди. Молодець. Да. Боже, він вперше заходить. <laughs> Колупає щось в воду. Давай, давай. Дивіться, який він грязний. Оце будемо митись, Бадя. Гляньте, він думає, що я щось відкопати намагаюсь. <laughs> Боже, Баді, як ми будемо це щас додому йти? Ти ж просто неймовірно брудний. Не знаю, чи він обтирається від піска, чи намагається охолодитись. Чи просто бісяку спіймав. Все разом, напевно. Баді. А, извиняюсь. Я пишу екзамен. Відповіді нема. Писала, але мені так страшно його здавати. Я не знаю, мені страшно, що щось не те.
Вот так вот просто ложу вот так вот на лоб.
Ребят, прибираємо. Я ставлю таймер на дві хвилини. Ми починаємо прибирати.
А потом я хер уже отдам ему, даже если я, конечно, ты что, даже если я уже буду знать, что ну, с вами будет хорошо, я все равно, это же уже будет мой абсолютно кот.
И те хорошо, главное, чтобы их любили, ну, типа, не
Ты что, я
Переехали.
Він це було дуже сучасно, це мемасики ось спілкуються. Ковиряється, витягує, шкрябає, але мені було не боляче, просто здавалося відчуття.
Я буду вам показувати Баді розмовляти. А ще в мене я через те, що забуваю, ну, у мене був період, що у мене не було часу ні знімати, ні монтувати, я про це постійно забувала, бо було купа справ. А зараз у мене наче на це є час, але я постійно забуваю. І через те, що я постійно забуваю, там в кінці дня згадую, розумію, що я весь день умовно не знімала, у мене відпадає мотивація, бажання це робити далі. І я наче намагаюсь, намагаюсь робити це далі, але потім знову забуваю і забуваю. От, але сьогодні я так, ну, типу, більш-менш згадувала там і так далі. Просто ще там трохи соромно знімати в якихось публічних місцях. Я така, м- Тож так от. А давайте я вам буду показувати вулицю гарненьку. Не знаю, ребята. Просто, блін, купа трави, також він. А, він, щось хотіла про нього сказати. А ми йому, він був на натуралці. Але нам щось не дуже сподобалось. Він був досить довго, ми пробували досить довго. А, але все одно, типу, ну, не знаю, коротше, не, не виходить у нас якось так, як би хотілося повноцінно, а, тому що взимку дуже дорогі овочі, фрукти і так далі. І щоб це було повноцінне харчування, дуже дорого виходить, тому ми спробували, вирішили спробувати корм крутий. Ми до нього, про нього давно думали, але щось якось не доходили до нього. От, і вирішили його спробувати все ж таки переводити на корм. Ну, наче мені по складу дуже все подобається там і так далі. Ну, буде видно, коротше. Тож ми чекаємо зараз корм і будемо пробувати йому давати. Дивіться, це вже що-то привабливіше. І тут, извините, один секунд. Ну, насправді я дуже люблю район, де живу. Особливо вечі... вечірній час, оцей, оці тепле жовте світло, боже, я кайфую. А щас ще цвіте липа, ну це не липа, ось отам липа, отам далі. Так пахне неймовірно. Дивіться, він зараз буде обходити стовп. Я сподіваюся на це. Він, коротше, раніше завжди отам, ну, біжав там далі, і туди намагався побіжати. Зараз він знає, що він не може, ну, не, я не буду обходити стовп, і він зараз переходить завжди. Може, десь буде більш якісно видно це, я вам покажу. Ось тут краще видно липу. Оце дерево неймовірно пахне. І воно зараз от воно, вся алейка з цих дерев, дуже все пахне, класно. У мене сьогодні якийсь такий важкий день, мені хочеться їсти якусь фігню. Ах, просто немає сил, упадок сил. Але це якийсь період е- циклу. Але I don't know. Вообще, я сьогодні вийшла з бадю, а мені так не хотілося. Я просто я лежала, я спала, в мене було заняття. Коротше, день не дуже був продуктивний. Я трохи прогулялась, це мене радує після роботи, що я не, ну, не одразу пішла додому, а трохи прогулялась, бо мені здається, я так би прийшла, просто лягла б, дивилась якісь серіали, спала б, може, і все. А так у мене було менше часу на це все. Тож я якби і це зробила, і заняття провела, і типу прогулялася все ж таки. Ладно, день не настільки непродуктивний, але мені просто він не подобається. Тож, отакі от діла. Пошли! На вулиці така крута погода.
Блін, ребята, я обожнюю це світ- світло. Ми будемо... О, Баді, побіжали, побіжали, побіжали. Схоже на домик. Хі-хі. А давайте якось, може...
Давайте еще так.
О, давайте.
Давайте вот так тоже.
Клас.
Как бабушка.
Да.
Два цветочка в поле.
<laughs> Вони такі гарні.
Красоту снимают, блядь. Шесть цветочков посадили, блядь. Пошли.
Идем на монастырский. Мы ж на монастырский? Баді.
Не, мы?
Да. Баді. Баді. З роботи взяла гречку, овочі і рибні котлети. Прийшли на пляж, я їм вкрала в Барусі ложку. Я не вкрала. Вона, типу, ну, за неї не можна було заплатити, бо це ложка для чаю. No, no, no! Дівчина щойно перевдягалась повністю гола, отак при всіх. Я спочатку мені здалося, що мені показалось, і через це я глянула ще раз.
Сенс. Що?
Да, вона просто перевдягалась отак от.
Без ніхуя, просто так?
Да, от оця, що в, в чорному зараз сидить.
О, просто так як сиділа, так і передала?
Ні, вона стояла. На ній була футболка, я, я через це я спочатку подумала, може вона в трусах, а потім глянула ще раз, вона не була в трусах. Це були ні стрінги, нічого.
Зариваєш игрушку свою. Бачиш, він в воду запрыгав сам.
Угу. Я хочу, щоб він прям поплавав.
Блядь, щоб він попав, надо йти і йти ще надо метр чотири.
Давай підемо. В декан. Ой, в деканат.
Ну да, а как?
Блядь.
Пошли.
Баді в воді.
<laughs> Думав, що він йому на берег кидає, він мене на берег кидає. Гляньте, яке небо. Oh my God. Very beautiful. Привет! Ты молодец! О, oh, no, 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 не на їжу ж. Бадічка.
Він такий крутий.
Угу.
Що таке?
А тут вже туча прям. Булочка. Угу. Боїться.
Такой страшний.
Наче ми не в Дніпрі, а десь.
В Одесі.
Да.
Приехали в
Баді. Ми, до речі, були ще вчора в кіно на Ліло і Стіч. Я плакала раз п'ятсот, так само, як сміялась. Було дуже круто, мені він дуже сподобався, у мене такі прям приємні враження. Ось. Зараз дощик капає. Сьогодні ранок був сумбурний. У мене Баді, він нагадив в квартирі багато де. А, накакав і наригав. Ми його переводимо на нове харчування, напевно, це дало збой. От. Напевно, оцей конкретно корм до мене теж підійшов. Або він просто багато з'їв, не знаю, ще поки дивимось. А, і, коротше, я спросоння вступила і в те, і в те. І у мене там буквально двадцять хвилин було зібратися, я така, о, no. Саме те, чого мені треба зранку. Такі справи. Дощик капає. Баді. А, це до собачки.
Не цікаво. У мене було заняття з психологом, тож мій настрій не в найкращому стані. На останніх заняттях в мене піднімається дуже багато болі, емоцій важких. І я прямо вже заходжу на заняття, на сесію, і в мене така тривога, мені страшно. Але потім, ну, в кінці кожного я відчуваю, як це все вивільняється, тож це круто. Зараз буду їхати до мами, будемо робити з нею вареники, пиріжечки. <laughs> Да, я везу їй. Ні, не готова я комунікувати з людьми. Вон якийсь садок, а от церква, а от дорога, собственно. І я там, ну, далі ні, не бачу ніякого виходу, якщо чесно. Але зараз будемо пробувати. Не вийшло не підпасти під дощ, я мокра. Що ж, енто не грустно.
Отак. Пум.
Наташа.
А зачем?
Ну, надо, щоб воно так пишуть. Що теж вареники дивишся?
В сенсі?
Ну, то ж вареники їсть.
Я знімаю, мам.
А, да?
Ти що, не впізнала?
Угу. Помахай. Я їй кажу, там теж вареники хтось їсть. Вона каже, та я нас знімаю.
Ага.
Я кажу, хтось їсть вареники там.
А ты что не машешь? Так лица не видно твоего.
Брови видно.
Такий довольний. З рука глянь, так дивиться. Ти посмотри на нього. От забрали. Боже, який ти милий, я не можу. Звичайно, погано видно. Але не знаю, у мене просто нема настрою. А, ну, не просто, в мене є певні ладні теми, які мене турбують, і я через них переймаюсь, починаю відчувати певні емоції. От, і щоб з ними якось впоратись, вирішила, що погуляю, не просто пройдусь, хоча в мене насправді нема сил, а мені треба прям так конкретно пройтись, ну хоча б середньо, знаєте. Не багато, не мало, хоча б середньо. От, щоб я трошечки подумала, повідчувала, хоча б трохи це вивільнила через рух. Гуляємо. Такий в мене настрій поганий, не знаю чого. Вирішила гуляти, гуляти багато, гуляти з баді, отримати якийсь кайф від цього. Тож зараз спробую. Поки, поки починає виходити, давайте так. <laughs> Просто як заливаю.
Він нас плавав недавно перший раз.
Давай, давай.
Вона перший раз плавав.
Давай, бери. Давай.
Плавав.
Ти не понимаешь, як? На.
Каже, бери ні. Ні, це не качество, це качество.
На, на. Ай.
Ну, поцарапає трохи рот.
Попила чай.